Вітаю на каналі. Розпаковую далі свої подаруночки від пані Ольги. І дивимося ми зараз колоду Grand Lux. Таро Grand Lux. Це дуже красива колода, дуже. Там такі малюнки. Зараз ми на цій колоді я пропоную подивитися розклад, що буде з Московським патріархатом в Україні. Зараз я розпакую. Значить, така коробочка. Так. Така у нас коробочка. І є книга Чіро Марчетті, ну, Маркетті тут написано. Автор цієї колоди Таро Гранд Люкс Чіро Маркетті. Ну, в деяких інтерпретаціях Марчетті. Ну, я думаю, це не суть. Починається вона з королеви Пентаклей, а закінчується шуту. Ага, тут два джокери. А, це оці. Це закінчується вона шісткою пентаклів. Так, ну, не просто не складена не так, як завжди складають. Так. Давайте, хай ця колода покаже нам, як вона бачить УПЦ, Українську православну церкву Московського патріархата загалом. Це буде ніби як сигніфікатор цієї організації, бо це ж юридична особа зі своїм статутом, <laughs> своїми завданнями. Ну, не комерційна, звісно, але і без прибутку не сидять. Так, покажіть нам, будь ласка, як ви бачите Українську православну церкву Московського патріархата в Україні. Дайте нам сигніфікатор, щоб ми орієнтувалися. Так. Колесниця. І чорне, і біле, бачите, тут є чорний кінь, є білий кінь. Тобто це і колесниця, це впряжено в одну упряжку з кимось. Так вони. І дуже-дуже вони просуваються. От сама ця організація, вона має і великий вплив, і вона просувається дуже швидко. Також можна сказати, що вона експансивна, тобто вона схильна до того, щоб завойовувати нові території, ну, приходи. І я ще хочу до цієї колесниці одну карту взяти, як сигніфікатор.
Так, і рицар кубків. Ну, рицар кубків тут зрозуміло, чому випадає, тому що ця організація зв'язана ж з релігією. Тому тут все підходить. Так, добре. Ми дивимося, <clears throat> що було, що є і що буде. Так, що було з цією організацією Українська православна церква Московського патріархата? Що було? Що зараз відбувається? Так. І що очікує цю організацію протягом року в Україні? Ну, протягом року, саме в Україні, що буде з цією організацією протягом року? Так. Що там у нас на дні колоди? Туз кубків. Ну, бачите, вона туз кубків, це карта духовності, в принципі, туз кубків. В той же час тут і риби намальовані, тут багато символізму Чіро Марчетті намалював. Воно навіть перекликається, оцей туз кубків з картою риби в Таро Ленорман. Ну, духовність, на духовність вказує, правильно, тут ми зараз робимо розклад цей. Так, що було? Що було? Маг. Бачите, ця організація, вона володіла всім, всім володіла. Вона володіла і грошима, і думками, і вчинками людей, тобто могла впливати. Вона володіла і якимись знаннями, і знання ці, звісно, носили і духовний характер. Тому що у магу підпорядковуються всі чотири стихії, можна так сказати. І вона була провідна організація релігійна в Україні. І в той же час маг – це людина, ну, людина, організація, яка все-таки, вона не то що обособлена, а вона як, ну, лідуючі позиції займає, і вона сама по собі, нікого більше до себе туди там не впускає. На це поле релігійне нікого більше не впускала. Що ще було з ними? Так. Четвірка кубків. Було дуже багато можливостей для того їм, наприклад, створити свою помісну церкву. Так? У 16-му році, коли Україна отримала Томос, їм пропонувалося, я думаю, що їм пропонувалося, щоб вони не створювати Православну церкву України, а могли би і вони, якби відмовилися від московського, ну, кураторства над собою московського патріархата, вони могли би створити свою помісну церкву. <clears throat> Вони відмовилися, їм кубок оцей протягували. Четвірка кубків відноситься до диявола, тому тут є елементи секти. Ще по магу Що було раніше? Провокативна. Маг – це провокатор і маніпулятор. Тому там якісь елементи провокації і маніпуляцій завжди відбувалися в минулому. Ще що було? <clears throat> Туз жезлів. Ну, знову повторюся, маг і туз жезлів – це аналогічні карти. Вони дуже активно, експансивно діяли на території України. Дуже. Оцей диявол, бачите, ой, диявол, ну, може, і не даремно я сказала це слово диявол. Оцей дракон вогнедишащий, вони, звісно, свою ідеологію релігійну просували дуже сильно. Так, це що було? Так, що було? Що зараз? Так, а зараз повішений. А зараз вони отримали кармічний вирок, кармічний. Звісно, якби була я там в чомусь зацікавлена, необ'єктивна, тут би можна було розкрутити цього повішеного, що вони жертви і таке інше. Неправда, це кармічний вирок. За їхню політику, бо вони маніпулювали. Вони маніпулювали духовним життям народа. Оце ще карта можна якогось не повного одурманення, але і не без цих елементів. Вони зараз в повішеному стані і пожинають, їх підвисили, невизначеність у них. І вони пожинають кармічний вирок. Бо це одна із найголовніших кармічних карт. Що ще з ними зараз? Сонце. Ну, вони підійшли до своєї межі. Сонце, і, звісно, це позитивна карта, але ж вона вказує на те, що межа, яку вони перед собою ставили бажаного, вже досягнута на даний момент. Також сонце вказує, що про них говорять. Говорять про них багато, і вони завжди на слуху і на виду. Ще про що в них зараз? Сімка жезлів. Їм потрібно відстоювати свої позиції. Їм потрібно боротися з ворогами, їм потрібно доводити свою спроможність в чомусь. Ще що з ними? Дев'ятка, в смислі, пустельник, отшельник. Ну, звісно, це монах. Да, у них є монашество, яке існує. Величезна кількість монашества, величезна, скажімо так. І імператриця. Да, от я кажу, це монашество, монастирі. У них, хоч вони ведуть аскетичний, проповідують аскетичний образ життя, от монахи, імператриця вказує, що це навіть зараз, це дуже-дуже велика, багата організація, Монастирі, може самі вказувати, приходи, церкви, ну, культові споруди. Вони багаті і красиві. Далі. Вони імператриці тут з дитиною, от ніби як рідна релігія для нашого народу. Але по сімки жезлів їм потрібно це довести тепер. Довести. Ну, ще остання карта, вже буде шоста. Вони зараз кармічну якусь свою кармічну відстоюють, повинні кармічну свою задачу виконати. Або навіть і приговор кармічний. Ще остання карта. І Ієрофант. Ну, церков, бачите, прямо карти говорять з нами чітко. Ієрофант, церковна структура. У них є предстоятель, у них є... Ну, Онуфрій, це у них же ж митрополит Київський і всія Русі, так називається, і є над ними і ще і Гундяєв. В принципі, по цих картах, крім повішаного і сімки жезлів, так вказують, що в них стійке положення, стійке, воно не зруйнувалося, тут не випала башта, не випали мечі, повішаний, правда, це теж до мечової карти знаходиться. Ну, все, оцей повішаний весь все портить. Да, воно духовна організація, але вони зараз на якийсь важкий кармічний шлях вийшли. І вони вже неповноцінні. Перевернувся їх світ, бо повішаний висить до низу головою. Ну, і ще я хочу, що там, що з ними влада? Які контакти з владою у них? Зараз хочу це подивитися. Туз пентаклів. Тут є шанс виправити ситуацію з владою? Є. Так, смерть і імператор. Їм потрібно скористатися якимось золотим шансом. Їм потрібно переглянути по смерті свою ідеологію, свою позицію, свою оцю поведінку і співпрацювати. У них є шанс співпрацювати з владою, з імператором. Але мені здається, по смерті і по повішеному це не реалізуємо на даний момент. Да, їх переслідує вже влада. Чи справедливо вона це робить? Рицар мечів, справедливо. Тройка мечів, справедливо, вони це заслужили. На жаль, вони це заслужили. Четвірка жезлів. Вони робили якусь диверсійну роботу всередині нашої країни. Тройка мечів вказує, що вони оцю ще якусь екзальтовану могли толпу, ну, оцих віруючих, оцих істеричок накручувати. Далі рицар мечів вказує на те, що в країні йде війна, а вони підступно якось себе ведуть всередині своєї батьківщини.
Да, друзі, це у них зараз розгортається кармічний їх сюжет по колесу фортуни. Зараз ми це колесо фортуни розгорнемо, що вверху, що йде на спад. Це їм по кармі знову, вже тут і повішений, і правосуддя випадає. І їх уже зараз чекають переміни, кудись вони, перехідний стан, кудись вони мають відчалити з країни. Так, зараз ми розкриємо це колесо фортуни. Що зараз в УПЦ Московського патріархату відбувається? Що вже на горі? Так, що йде на спад? Що вже внизу? І що наростає? Так, що вгорі? Вгорі вісімка монет. Вісімка монет. Вісімка монет, ну, вказує в даному випадку, що на гору вилізли всі їх фінансові оборудки і вся їх робота, ту, що вони проводили, ну, вона була постійна, і вона, як я вже казала, по вісімки мечів, ой, монет, це міщанська, така, знаєте, без... Немає тут духовної складової. Тут є просто бізнес і нічого лічного, що йде на спад. Так, іде на спад рицар жезлів. Більше вони не зможуть проводити свою експансивну політику. Що вже внизу? Тобто, що вже відбулося, вже не змінити. Башта, уже все, кінець. Уже зруйнувалася вся їх влада. Падіння з висот влади, вже відбулося воно. Вже відбулося, вже цього не відродити. Що наростає? Наростає сімка кубків. Вони ще можуть перебувати в якихось ілюзіях, що вони ще можуть щось контролювати, чи можуть щось виправити, але башта вказує вже на низ, оце вже 100% незворотні зміни, це вже зруйнувалися всі основи. Отут уже мають відкритися очі у людей, оцих, кого вони окармлюють, ну, якби на постійній основі. Хоча ще наростає якийсь обман, вони ще будуть якось обманювати народ, одурманювати по сімки кубків. Зараз ми оце... Тут ще багато брехні буде проходити. Королева жезлів. Ноги ростуть от звідси, із-за поребрика від росіян. Так. Верховна жриця буде від їх ієрархів церковних, ну від Гундяєва ще щось буде. Тут будуть якісь обмани, таке інше.
І тройка пентаклів. Значить, ще вони не захотять відходити від, не захотять, незважаючи на те, що вони втратили будь-яку владу вже практично. Карти так показують на території України. Вони не захотять розірвати оці стосунки з росіянами. Не захотять. Так і будуть обманювати. На словах будуть говорити одне, як вони в уставі, в статуті ж вони вже записали там щось, але не зрозуміло, розірвали вони ці стосунки з московським патріархатом чи не розірвали. По факту не розірвали і будуть так же обманювати. Так, дивимося, що їх очікує найближчий рік. Що їх очікує найближчий рік, дивимося. Так, це зараз, це було. І що їх очікує? Сила. Проти них буде застосована сила. Проти них будуть якісь силові заходи. <clears throat> Вони не можна сказати, що вони будуть ах такі силові, що їх там палками поб'ють, ОМОН там чи що, чи Нацгвардія. Ні, такого не буде. Їх будуть продавлювати іншим шляхом, іншим, але дуже потужно. Ще що їх очікує. Хоча ми вже побачили, що навіть зараз вже сталася башта. Крах стався. Так, що ще їх очікує? Вісімка кубків, уход. Вони уйдуть під оцим тиском, яких на них буде здійснюватися. Я не скажу, що це тиск буде саме держави, це на них тиснути може і громадянське суспільство. Вони уходять. Да, уходять вони, і тут ще і тиск буде держави, тобто держава створить їм такі умови, що вони, наприклад, ну от <clears throat> розриви оренди землі, тут як восімка кубків — це карта розчарування і ухода. І тут що громадянське суспільство тисне, що тисне влада, і от буде уход. Чи вони об'являть, наприклад, про свій саморозпуск протягом року? Вони уйдуть в подполье. По пустельнику вони підуть в подполье. В принципі, досвід у них є. В радянські часи вони вже сиділи в підполі, православна церква. Ну, це нічого хорошого не було, тому що це був комуністичний режим. Але ж вони не вони ж їх і випустили із того підпілля, тому що вони стали співпрацювати з МГБ, КГБ, а потім з ФСБ.
Так, ну, в подпілья підуть. Да, вони лишаться своїх от, оренди. Да, пустельник — це втрата того, що ти маєш майна. Отак і будуть безсеребренниками, як вони повинні бути. Так, чи виїде більшість оцих попів з України? Ієрофант, десятка жезлів. А от, ну, не дуже вони захотять виїжджати. І нема куди виїжджати. І туди, куди виїжджати, немає церковної роботи ніби. Я переїзда не бачу. Вони, хтось, можна сказати, і перейде на сторону, ну, прийме правильну позицію бути з народом, хоч і це і важко буде. Хтось із владою домовиться, ну, воно вже не буде під егідою МП, тому що вони ось в подпольї будуть. Ну, давайте так подивимося. Якщо зараз у нас Московський патріархат домінує, а ПЦУ <clears throat> малу нішу займає, то як буде через рік? Яку нішу буде займати Московський патріархат? Шістка жезлів випадає, паж мечів, дев'ятка мечів і диявол. Ні, не будуть вони займати панівної ролі, тому що їх будуть дуже жорстко критикувати, і навіть вони будуть об'явлені ледь не як секта. Секта, розумієте? Диявол — це секта. Та ще з дев'яткою мечів, от в оці організацію ходити у церкви, в них будуть якісь приходи, ану? Можуть тільки релігійні фанатики. Фанатики можуть лише ходити. У них будуть якісь церкви через рік? Луна вказує, що це невідомо, вряд ли вони будуть. Колесо фортуни. Ні, переміни, переходи. Громади будуть переходити, переходити будуть і швидко в ПЦУ. Тому що от вони будуть вважатися сектою. Да, туди будуть ходити якісь фанатики мішками, лантухами прибиті і все. Отак от. Дев'ятка мечів і диявол. Страшне, страшне сочетання. Так, ну давайте. Яку би пораду дали карти от ієрархам оцієї Української православної церкви Московського патріархата? Просто подивимося, яку би вони дали пораду цим ієрархам.
Дивіться, сонце. Треба чесно все проводити. Треба все вскрити, так? Зробити все публічним. Помиритися. Помиритися з ким? Помиритися зі своїми прихожанами, з тими, кого ви обманювали, отак можна сказати, зі своїм приходом. Ще з ким помиритися. Ну, з народом, примиритися з народом, підтримувати народ треба. Помиритися з народом треба дійсно бути як сонце для цього народу. От. А зможуть вони таке зробити? Не зможуть. Туз мечів ні, це для них винос мозга. Не зможуть, вони не духовні. Їм ось карти кажуть, що вони повинні бути туз кубків, туз, любити народ, ну, робити для них, я не знаю, ці духовні оці треби, да, як називаються, потім, ну, молитви, оце все молитися за народ. Вони цього не зроблять, дивіться, тут туз мечів, яка страшна карта. Ні, не зроблять. Ну, і раз вони не зроблять, до чого це приведе останню карту. Хоча ми побачили, що вони будуть ізгнані. Це приведе до смерті, це приведе до незворотніх змін, конець цій церкві. І якщо я загадала рік, то так, значить рік, півтора, отак воно цей сюжет і реалізується. Так, дякую за увагу. Дякую за таку красиву колоду, дуже говоряща. Дуже мені сподобалося. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. І до наступних зустрічей.